Саша, зрозумій. Дмитро Володимирович повертається, і цього вже не змінити. А ваша Могилянка вже давно не та. Чи пам'ятаєш ти той час, коли можна було пити пиво на плацах? Зараз цього нема, і ми з тобою це обидва знаємо.
Чого ти хочеш?
Просто хочемо, щоб ви пішли нам на поступки і дали згоду на об'єднання вашої академії і університету Поплавського. Mohylyanka не зникне, а стане філією. Але якщо ви відмовитесь, ми будемо змушені вас розформувати. Ти божевільний!
Mohylyanka як філія? Ти хочеш зробити нас рабами юного орла?
Я представник МОНу! Ти не маєш права так зі мною поводитись! Це божевілля!
Божевілля? Це Могилянка!